EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Слава Ісусу Христу! Для мене є великою честю давати свідоцтво свого покликання тут, при серцю Марії, як дочка найчистішого серця Пресвятої Діви Марії. Я походжу з великої родини, католицької, глибоко віруючої, не тільки такої, яка дуже багато молилися, але теж своїм життям свідчили про те, що вони Бога люблять понад усе. Я походжу з багатодітної родини, і в моїй родині, моїх братів і сестер, нас разом є шестеро. Батьки завжди на перше місце ставили Бога. Мої батьки прожили 57 років разом і дуже любили один одного, важкий час пройшли у своєму житті, але пам'ятаю теж таке для мене було свідоцтво, коли мама хотіла піти на зустріч коли збиралася францисканська спільнота, а тато вже був хворий, і мама попросила, щоб я посиділа при ньому, якраз я була на місці і покормила його. Я пам'ятаю, приходжу, кажу: тато, я тут маю такий обов'язок тебе покормити. Він каже: я не хочу їсти. І так цілий день він не їв, аж поки не повернулася мама, і вони разом сіли їсти. Чому я згадую про батьків? Для мене це є найбільшою цінністю, і ціле життя, якби в моєму покликанню мене спонукає, дивлячись на їх життя, спонукає моє покликання до зросту понад усі труднощі, які мене зустріли. І коли я дивилася на їхнє життя, то бачила якби величезну любов. І я розумію, що в своєму житті я не можу зійти, якби в честь їх відданого життя, в честь того, в честь їхньої любові, їхньої величезної любові до Бога. Коли я відчула в собі покликання, це ще як мала дівчинка, поїхала до сестер, просто на відпочинок такий, і побачила їх життя, цю вбогість. Я зрозуміла, якби, як вони живуть. Мені як жінці хотілося якогось, щоб був уют, щось таке, що дійсно є дуже гарно вдома все, а тут така вбогість і там молитва. Ну, і я думаю, я така життєрадісна дівчинка, мені хочеться радості, якогось такого просто. Я любила дискотеки, зустрічі, багато в мене друзів було. І мені здавалося, що це є щось таке дуже важке. Коли я повернулася додому, а ще сестри там кажуть: знаєш, прийдеш до нас, правда? Аньолечко, Аньолечко, ти прийдеш до нас. До речі, це були ж мої співсестри. Я думаю, як я від вас вийду, я більше ніколи до вас не повернуся. Але, напевно, Бог над цим сміявся, коли бачив.
Я свідчу своє покликання як не мої якісь заслуги, тому що я дійсно їх не бачу, моїх заслуг. Бог мене завжди вів. І коли потім в житті, я мала вже 19 років, навчалася, це покликання в мені дуже сильно якось так, ви знаєте, просто настільки прогресувало, що я не могла навіть затриматися, якось відійти від нього. Я не хотіла. Я кажу: Господи, це якась насмішка, ну куди я? Подивися, які є дівчата. Дійсно, є такі дівчата, бо я ходила до адорації, ну, дійсно такі, що вони можуть бути монашками, ну яка з мене монашка? І зустрічалася з хлопцями, який мені подобався, але він теж бачив, він каже: ти знаєш, я якби відчуваю, як ти не моя. І це, до речі, теж мені було таким поштовхом. Приходячи з такого побачення додому, я просто сідала ще пізно, це було 12 ночі, до часу. Я могла сидіти, просто плакати, казати: Господи, ну може це не гарно сказати, відстань від мене, але я не хочу, а чому ж я нещаслива? Я є з тим, кого, ну, хто мені подобається, він мене любить, чому я не маю в цьому радості? І потім, це дуже важкий час. Хто з вас мав такий час пережиття, йдучи за Ісусом, напевно, знає, що це важкий час цієї боротьби. До речі, я теж думаю, ми часто робимо якісь там покликання, реколекції для покликаних. Мені здається, що хто має покликання, він ніде не дінеться від Господа. І ось коли йду до сповіді, тут священник каже мені: слухай, а може б ти до згромадження пішла? І я так, попросту в мене це вирвалося. Я кажу: так. І після цього, коли я сказала так, все, мені, ви знаєте, просто стало набагато краще, якби я відразу стала щасливою. Ну і цей хлопець завжди там приходив за мною до костьолу, щоб потім йти десь на якісь прогулянки. І я підходжу, він так бере мене з руку, я кажу: все, ми з тобою не зустрічаємося, це було в костелі. Він каже: що трапилося? Ми нормально розійшлися, що трапилося? І потім я вже дійсно сказала для сестер, що хочу до них піти. Ну і ви знаєте, ці перші кроки в згромадженні були страшні, тому що в мене вдома була воля. Все, що хочеш, батькам тільки, ну, батьки знали, що я в кіно, я на дискотеці, дуже мені довіряли. Ну, я взагалі вдома вважалася такою дитиною здібною і, ну, довіряли. А тут я прийшла до згромадження, дисципліна. <laughs> Треба так, ранком вставати о 5:00, потім молитви, о 9:00 лягати там півдесятої, ну о 10:00 лягати спати, тому що щоб ранком встати. О 10:00 я не можу заснути, тому що мені треба ще десь пройтися. Ось. Ну, дуже важко. Потім теж все запитувати, ну, зовсім інше, розумієте, якщо вдома це було настільки свободи, а тут зовсім все інше.
Але ще, коли я йшла до згромадження, я для Ісуса сказала: Ісусе, добре, я йду, але ти мене тяне, ти мене за руку, завжди тримай мене за руку. Пам'ятай про це, бо я можу про це не пам'ятати, я можу відійти, забутися. Пам'ятай, що завжди тримай мене за руку. І були такі хвилини, і дуже часто ці хвилини були, коли я відчувала, що хто ходив в гори, знає, якби, якщо комусь допомагаємо, або я відчувала, якби інколи він мене просто тягне під гору. Мені настільки важко, що я просто не можу йти, бо я зовсім інша. Я якби не вписуюся в ці рамки, які є в згромадженні. І завжди якби пам'ятала про те, що він є зі мною, він тягне мене за руку. Ви знаєте, вчора отець, коли розповідав про наше відношення там до молоді згромаджені, так, напевно, більше треба все ж таки більше вказувати серце, любові, більше почути людину. Це дуже важливо, мені здається, дуже важливо. Коли я йшла мої такі ці перші кроки, потім, коли вже формація була, новіціат, і повертаючись до праці з людьми, слухайте, то мене щорік почали змінювати з пляцувки на пляцувки. Чому? Тому що то в мене закохувались, то я закохувалась. І настоятельки це бачили відразу. Чах, ти ви, а я тут саме так гарно працюю з молоддю, саме так гарно в мене пішла ця праця, я так їх всіх полюбила, бо теж нелегко входила, треба було ще трошки так якби війти, пізнати людей. Потім ці, з ким я так здружувалася, їх треба було відразу залишати, і це мені було важким чимось. Теж багато було в мене такої критики, коли я дивилася на керування настоятельок, я говорила, це взагалі безглузде рішення, як можна так зробити? Дуже це оцінювала і багато критикувала, і не знала, що мене очікує. Коли на одних з капітул мене вибрали на настоятельку вікаріату, і, пам'ятаю, закінчилась капітула, сестри мої радні там якісь документи позбирали, там хто конституцію, директоріум з стола цього, де ми сиділи, ну, за столом, за яким ми сиділи. Я кажу, чекайте, що ж ви все тягнете, ці папки такі великі, давайте я щось візьму. А вони кажуть, а то ось залишився, о, то бери, Регін, бери хрест ось. На столі залишився, знаєте, стільки хрест. Отак, як я взяла цей хрест зі цього стола, <laughs> так його тягнула 3 каденції. І тоді я вже зрозуміла дуже добре настоятельок, бо мої рішення були з того, що я якби бачила, важкими для прийняття і куди братися те, що я пережила, тому що Я зрозуміла, наскільки це є важким керування, тому що несеш відповідальність за інших людей. І зараз я вже не критикую. Зараз я вже, як мені сказали, ти, Регіна, їдеш і маєш свідчити, то це не обсуждається. Я приїхала. <laughs> Там кажуть, ми дякую вам, чи це нема за що дякувати, я просто пішла, бо мені сказали. Чому я хочу, якби, може, для тих, кому, скажімо, не є настоятельками і там переживають якісь такі проблеми, як я мала, ви знаєте, моя подружка, з якою в згромадженні ми, ну, в добрих відносинах, в дуже добрих відносинах. І в певному моменті я, відвідуючи наші будинки сестер, побачила, ну, не сподобалися мені відносини якісь там, ось, і ну, така дружба, скажімо, в добрих, ніхто мені нічого не говорив, ніхто мені нічого не доносив. Просто я вирішила чомусь одну сестру забрати з пляцувки, з місця, де вона працює, а вона дуже гарно там працювала, дуже гарно, дуже любила її молодь. І ось я відчуваю таке, ви знаєте, тиск, що я маю її звідти забрати. Вона підходить до мене і каже: Регіна, ну я тобі щось погане зробила. Ну так, ну чого ж ти мене забираєш звідси? Ну ти ж бачиш, як я гарно працюю. Ну я якби сказала їй там свої, як я, мої бачення. Ось. Потім мені так було важко, тому що, приїхавши додому на молитву, я собі вдома прийшла і думаю: Господи, може хіба я щось до неї в серці маю, може, чи це, не дай Боже, чи це не є щось, що я, якась моя неприязнь, і я тому хочу, підіймаю таке рішення. І ось потім кажу, ні, все ж таки ти дійсно звідси йдеш. Ви знаєте, ми якби, ну не те, що там посварилися, ні, вона пішла. Вона пішла собі, зібралася, звідти вийшла з цієї пляцуки, виїхала. І потім за якийсь час, це довго не пройшло, цей священник, який був на тій парафії, з яким вона була в добрих відносинах, залишає священство, відходить з якоюсь, ну, з жінкою. Ось. І тоді вже мої якби співсестри кажуть мені: слухай, а ти щось знала? Я кажу, ні, взагалі я нічого, я не знаю чому. Тільки знаю, що її мама дуже багато молилася за неї. Оце я знаю, так, згромадження молилася. І тому в наших таких рішеннях настоятельок, там, знаєте, навіть якщо вони є якісь дуже немудрі, Бог часто кого любить, дійсно, якби, а любить нас, тому що скоро ми є тут, то міцно любить нас, і ми є возлюбленими Ісуса Христа. Сьогодні я є звичайна, яка війшла в ряди сестер, і я є дуже щасливою і дуже Богу вдячна. Ви знаєте, коли так зараз Згадую свої початки і взагалі, як потім мені вже мама, вже пізніше, вже коли я навіть святкувала 25 років свого богопосвяченого життя, то я як вже п'ята дитина, мама мені пригадала, що каже, ти знаєш, я дуже боялася тебе народити, тому що в мене вже був високий тиск, і лікарі, знаєте, як за часів радянських, ніхто нікого не питав, жінка, вам навіщо ці діти? У вас вже є, ви хочете залишити дітьми четверо дітей сиротами, робіть аборт, її просто змушували. Мама моя не така, як я, вона є дуже скромна жінка, більш подібна до цієї сестри, якщо тільки щось <laughs> говорила. Ну так, щоб зрозуміти, яка людина. Ось. І тому їй це було дуже важко стояти у цьому. Потім, коли, а ще мені мама теж розповідала, що коли вона, сестра вже тут, Тетяна дивиться на годинник, треба було не давати мені свідоцтво. Коли мама перед моїм народженням, ще одна сестра була, то коли принесла дитину до хрещення, сестричку мою старшу, то священник, ксьондз Станіслав Щипта в Житомирі, хто знає, пам'ятає, то він каже, занеси після хрещення цю дитину до серця Марії, присвяти її Марії. Ну і мама після хрещення з цими кумов'ями вже топ-топ до серця Марії і присвятила Матінки Божої цю сестричку. І вона через якісь там 3 місяці помирає. Потім народжується, пізніше вже народжується сестра, яка є переді мною. Ось, і знову мама каже, я йду до, вже похрестили цю дитину, і знову ксьондз Станіслав каже, неси, присвяти її Марії. І знаєте, вона як жінка, вона каже, я вийшла, ні, я вже не переживу смерть цієї дитини. І каже, я не пішла, не понесла вже мою старшу сестру присвятити серцю, присвятити Марії. Пішли додому. Дуже хворіла потім моя сестра. Дуже хворіла, мама дуже багато, ну просто при ній постійно була все. Коли вже народилася я, мама каже, я вже тебе, вже як сказав священик, вже, ну, воля Божа, каже, вже несу, тебе присвятила Марії. Потім ще народилася моя молодша сестра Юля, і мама, ну так само після хрещення пішли батьки і занесли, присвятили Марії. Я кажу, мам, то я і Юля, ми ж пішли до згромадження, дочки серця Марії. Ти нас присвятила. Мама, так, я це знала. Дивіться, вона не говорила про це, чому мені ще до закону, да, коли я ще не зробила вибір, щоб ми не почувалися, що я зобов'язана там йти до згромадження. То есть, ну так, ось. І для мене, коли я про це дізналася, ви знаєте, це було для мене дуже чимось таким, що я якби ще більше мені впевненості додала. Я донька серця Марії, я маю бути дійсно її донькою, такою правдивою донькою.
І теж свідома того, що батьки якби не зробили аборт, мама не зробила аборт, що це є, якби Бог хотів, щоб я жила, щоб я свідчила його любов. Я є дуже щасливою в згромадженні. Коли навіть зараз прогортаю ті всі сторінки мого життя, ті всі терпіння, вони на сьогоднішній день є для мене дуже-дуже дорогоцінними. Дуже люблю своє згромадження, моїх співсестер, які для мене кожна в своєму часі. Хтось піджав гайку, Бог дав йому це. Це Бог дав так. Бо я дуже прийшла впевнена, дуже така, хтось мені допоміг в житті теж дуже багато. Мені чим було важко відходити, якби йти в згромадження, залишати друзів. Мені це таким було чимось, ну як я залишу друзів, як я буду без них? Там ці всі, ну, звісно, що там фарбувалася, одяг, це все було важко, але другорядне. Дуже важко було залишити друзів. А Бог мені дав сторицею, я настільки маю добрих друзів. Це були, знаєте, друзі, так якби зараз порівняти в садочку, а в згромадженні потім я мала друзів і маю друзів, такі, які є рівень дійсно, високий. Друзі, які мені можуть сказати правду в очі. Ви знаєте, коли я теж була, якби вже настоятелькою вікаріату, коли була, не вже все, так? Добре, секунда. Коли була настоятелькою вікаріату, і один священник мені сказав: ти послухай сестер своїх, послухай їх, що вони говорять. І за це теж вдячна йому, тому що дуже важливо правду почути про себе. Не завжди, що все тільки добре, а почути правду. Дякую вам і перепрошую.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.